Всім привіт! Нещодавно наш товариш отримав ось таке повідомлення у свій Telegram. І навіть попри застереження кіберполіції перейшов за посиланням. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як захистити свій аккаунт, якщо ви таки проголосували за сина маминої подруги чи племінницю бабиної коліжанки. Очевидною ознакою того, що ваш аккаунт зламаний, буде те, що вам прийде повідомлення від Telegram про новий девайс. Тут обережно, бо зловмисники можуть просто видалити це повідомлення або загалом чат з Telegram. Друге, появиться новий девайс у списку активних сесій. Третє, вас викине з вашого аккаунту е, на ваших девайсах. Ну і останнє, з вашого аккаунту почнеться розсилка такого ж роду повідомлень вашим контактам. Так, але як врятуватись, питаєте ви? Насправді все сильно залежатиме, на якій стадії ви локалізували проблему. Перші двадцять чотири години, а саме стільки Telegram не дозволяє завершувати активні сесії новим девайсам, ви просто можете перервати цю сесію. У нашому випадку це була ось така, з локацією в Італії. Проте, якщо вас все ж вилогувало з вашого девайсу, це значить, що пройшло більше, ніж двадцять чотири години. І зазвичай при повторній спробі авторизуватись нас просто викидало з нашої сесії. Якщо у вас така ж ситуація, то тут залишається декілька опцій. Перша – це написати в саппорт Telegram і чекати, поки вони вам допоможуть. Лінк знайдете в описі під відео. Другий спосіб – це зайти з декількох девайсів одночасно. В нашому випадку ми зайшли з телефона і в той самий час через к'ю ар-авторизацію зайшли на десктопі. Це дозволило обійти скрипт, і попри те, що з телефона нас таки вилогувало, на десктопі ми залишились з активною сесією. Проте тут є проблема, що відразу неможливо видалити сесію зловмисника, бо спрацьовує безпека Telegram і вона вимагає двадцять чотири години для нових девайсів, перш ніж дозволити модерацію сесій. І цього разу це правило грає проти нас. Проте ми так і не дочекались ці двадцять чотири години, а перейшли до третього способу. Це видалити Telegram аккаунт. На айфоні це можливо зробити через додаток Telegram. На жаль, веб-версія такої функції не пропонує. Зазвичай, коли ви наново заходите, у вас є близько хвилини часу перед тим, як вас знову викине. Тому тут потрібно все робити дуже швидко. Отже, для айфона переходимо в налаштування, приватність і безпека, видалити мій аккаунт, видалити аккаунт вже. Для всіх інших девайсів потрібно перейти за посиланням Telegram, а його ж також ви знайдете в описі під відео. Проте зважте, що тут потрібно отримати код підтвердження в Telegram, тому логуйтесь одночасно з видаленням, аби перехопити цей код. А після видалення потрібно наново створити Telegram по тому ж номеру. Проте у цьому випадку ми втратимо всі наші чати, переписки і так далі. А тепер давайте поговоримо, як вберегтись. В першу чергу додати двофакторну аутентифікацію. Вона вас повинна оберігати в принципі від таких випадків, оскільки окрім коду, який ви отримуєте на девайс, вам потрібно буде ввести також і пароль або код з імейлу. Друге – це перевірити активні сесії, чи саме видаляти ті, які, якими ви не користуєтесь або невідомі вам.
І третє, це процитуємо постійні повідомлення від кіберполіції. Не переходьте за невідомими посиланнями. І тим паче не вводьте жодних кодів чи свої персональні дані там. Так, це звучить банально, але це дійсно працює. До речі, якщо ви колись стикались з подібним способом злому та маєте якийсь цікавий досвід, пишіть у коментарях. А на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!